Досить робити ці помилки під час випадів. Правильніше буде сказати не випади, а спліт присідання, але ця вправа ефективно опрацьовує ноги. І багато людей просто бояться її робити із-за того, що може коліна боліти, не розуміють техніку або просто важко. Звичайно, якщо під час руху коліно буде постійно виїжджати вперед, п'ятка відриватись, то це збільшує навантаження на колінний суглоб і приводить до травми. Правильніше буде згинати одночасно два коліна природнім рухом, коліно завжди над стопою і вагу розподіляти повністю на всю стопу. Звичайно, буде незрозуміло, як виконувати цю вправу, якщо ставати в одну лінію. Під час руху з'являється сильний дисбаланс, якщо ще взяти вагу, буде хитати по бокам, можна навіть отримати травму. Правильніше і комфортніше буде, коли ногу відставити вбік, начебто у вузькому коридорі розподіляється правильно вага між ногами і таким чином буде набагато краще виконувати вправу. Ну і занадто великий нахил вперед або занадто рівна спина неправильно розподіляє навантаження на ноги. І від цього може бути важко і може призвести до травми. Оптимально буде легкий природній нахил тіла вперед, і з таким нахилом вправу можна виконувати набагато ефективніше. У мене на тренуваннях у програмі перевтілення ми детально виконуємо кожну вправу, якісно підбираємо навантаження, комбінуємо правильно вправи, щоб вони давали результат. Бажаєш почати тренуватись? Переходь за посиланням у шапці профілю. У понеділок починаємо сезон.